Всім привіт! Оце мій кущ гортензії. Він, дивіться, яке сьогодні число. І бруньки такі малесенькі-малесенькі. Отак зайдете на мою сторінку, побачите, які у мене гортензії красиві і як вони гарно цвітуть. Тобто вони в такому зараз на такій стадії, а будуть такі пишні, красиві. Папа, бачите, такий кущ, такий кущ барбарису. Тільки починає листочки розпускати. Колючий такий. І ще я собі осінню придбала таку траву помпасну. Не знаю, що буде, але, напевно, цього літа вже буде квітнути. Дуже швидко розростається. Якось так. А це я хочу вам показати свої тюльпанчики після зими. Бідненькі такі. Та, але в мене песики мої бігають. Але вони і так живучі, ті тюльпанчики. Кожного року гарно цвітуть. Покажу пізніше.